Одна місцина у різні години. Кожна з робіт Вадима Козловського складається з декількох кадрів. Своїми колажами досвідчений вінницький фотограф розповідає маленькі історії. Тут представлено різножанрові світлини, адже митець не надто переймається об'єктом чи тлом для фотографування. Набагато цікавіше йому експериментувати з простором та часом. Пан Вадим фотографує майже сорок років і за цей час брав участь у численних вітчизняних та зарубіжних конкурсах.
Коли художник починає пишатись так собою, так розквітати, знаєте, такі, набувати таких ось барських таких е- замашок, то з цього нічого не буде, як правило, його творчий продукт нічого не вартий.
Зараз фотограф приймає телефоном вітання від своїх колег, адже за декілька хвилин у Рівному вперше відкриється виставка його робіт. Після Вінниці та Хмельницького він привіз експозицію «Жага колекціонування» до галереї Купчинського і тепер урочисто презентує її місцевим поціновувачам.
Представлено не просто тридцять робіт, а насправді представлено набагато більше робіт. Адже, як ми бачимо, на одній роботі ми можемо бачити від двох-трьох кадрів. А на кожній фотографії ми бачимо, можливо, там чи емоції, які змінюють одна з одну плавно, або історію декількох людей, декількох життів.
Відвідувачі не ймуть віри, що на сусідніх фото зафіксовано один і той же пейзаж. Чи навпаки, попри неймовірну схожість на роботі зображено цілком різні об'єкти. На думку експертів, таку виставку слід розглядати вдумливо і не поспішаючи.
Еще будем смотреть, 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 потому что это надо долго рассматривать, вникать, а не просто так: о, красиво картинка лежит. Это, а, это выставка, которая требует работы ума и э, интерактива от зрителя.
Усі охочі зможуть побачити жагу колекціонування до дванадцятого грудня. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».